дев'ятого вересня о п'ятнадцятій сорок п'ять до служби порятунку сто один надійшла інформація про загоряння в місті Шостка. Телефонували жителі, які побачили дим, що виходив з балкону п'ятого поверху чотирнадцятиповерхівки.
На пожежу було направлено дві пожежні автоцистерни міста Шостки, а також сім чоловік особового складу. По прибуттю було встановлено, що відбувалася пожежа на балконі п'ятого поверху чотирнадцятиповерхівки. Безпосередньо, ну, вогнем був охоплений диван, який безпосередньо і знаходився на балконі.
О шістнадцятій нуль нуль пожежу локалізували, запобігши її подальшому поширенню, а о шістнадцятій тринадцять ліквідували. За попередніми висновками, припустима причина пожежі – необережність при курінні. Ймовірно, загоряння спричинив недопалок, викинутий з верхніх поверхів будинку.
Всього для гасіння даної пожежі знадобилося сім чоловік особового складу, один пожежний ствол, а також нуль цілих сім десятих тонн води. Тобто, ну, дякуючи сусідам, які своєчасно з верхнього поверху почули запах диму, визвали оперативно рятувальників, тому не дали, скажімо так, вогню набути великих масштабів. Звертаємося до наших громадян не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки, а у випадку виявлення пожежі набирати безпосередньо до рятувальників за номером сто один.